Відвідати фотовиставку костопільчанина Валерія Галицького, яка проходить у Рівненському фотоклубі «Час», мають змогу бажаючі до двадцятого квітня. Експонувати свої роботи автор вирішив після проблем із власним фотобізнесом.
Пора трошечки повчитися, от, і попрацювати над своїм іміджем. Оце основна причина, що я оказався тут. А так, в принципі, якби в мене тут бізнес сідав, що я би так і далі оце фотографував би людей за грошенята. <laughs>
Працює Валерій Васильович не в одному стилі. Серед вподобань макрозйомка. Також фотограф полюбляє працювати з дітьми. І, звісно, віддає належне неповторній природі нашого краю, що відображено на багатьох із виставлених знімків.
Люблю я знімати природу дуже. Краєвиди, це ж казкові у нас краєвиди. Як говорила моя бабуся, діти рай тут, на землі.
Серед виставлених робіт переважають пейзажі, однак родзинкою став автопортрет, фотографію якого зробила шестирічна внучка Валерія Галицького. На створення фотографій Валерія Васильовича надихають художники, картини яких він намагається відтворити у своїх роботах. Кожен знімок обробляється за допомогою комп'ютерних програм, що надають світлинам неповторності і прихованого магнетизму.
Фотографія, вона отображає дуже багато, але якщо й можливості використовувати комп'ютера з програм, яких зараз не, на пальцях не перерахувати, то є можливість все це діло удосконалити і зробити якесь більш казкове, більш привабливіше. От.
Зупинятися на досягнутому митець не збирається і обіцяє і далі працювати над цікавими ідеями та радувати нас новими виставками. Олександр Піддубний, Валерій Гарматюк у ритмі подій.